в першу чергу я хотів би подякувати всім тим людям, хто допоміг нам у підготовці тут Дніпропетровську. У нас відмінний отель. У нас прекрасне харчування. Користуючись нагодою, я хочу подякувати також губернатору Дніпропетровської області Олександру Вілколу за всю співпрацю, за всю допомогу, яку він надав нам перед першою грою кваліфікаційного турніру. Ми пролетіли сюди із Грузії. У нас там був турнір, який завершив підготовчий етап. Тут ми проводимо першу гру відбірного турніру проти Угорщини. Ми намагаємося виправити всі помилки, які зробили у підготовчих матчах. І найголовніше, що нам треба зробити, це виходити і грати. З повною віддачею, ми маємо бути зосередженими, сконцентрованими. Молоді гравці з'явилися у нас не просто так. Я спостерігав за ними, і мої колеги спостерігали за ними ще до того, як вони вирішили на турнір. Вони нам були потрібні, оскільки на початку тренувальних зборів у нас було кілька травмованих гравців, і нам необхідні були люди для того, щоб у тренуваннях брала. Велика кількість, необхідна нам кількість гравців. І для них, я думаю, це було дуже корисно тренуватися з національною командою, тренуватися поруч з таким хлопцем ось як Артур, який сидить поруч зі мною. І вони могли його побачити безпосередньо, вони могли побачити його поруч з собою. Значить, що він стільки років віддав баскетболу національній команді це велика користь для них. Я думаю, що свого часу вони зроблять також свій внесок до гри національної команди. наша головна задача стати найкращою командою нашої групи. Бути переможцем, але як ви знаєте, інші чотири команди також збираються зробити те саме. Ми хочемо скористатися своїм шансом і виграти перше місце в групи. Тому дуже важливо виграти домашні матчі. перемагати на виїзді, де б це не було, дуже важко. І для перемоги на виїзді нам необхідно бути сконцентрованим, зосередженими. завжди простіше грати перед своїми трибунами. коли постійно тебе підтримують. Коли з тебе вболівають, але ми в такій ситуації, що кожну гру ми будемо грати перед іншими вболівальниками в іншому приміщенні, в іншому залі. Це важливо для того, щоб якомога більше людей змогли побачити національну команду. щоб вони підтримали нас і відчули причетність до національної збірної. Зараз uh, у загальному списку 24 гравці. Крім цих 24, ми нікого задіяти вже не можемо. Із широкого списку ми можемо uh, взяти в будь-який час будь-якого гравця. На кожну грою, ви знаєте, з'являється лише 12 гравців, а зараз з нами 16. Тобто у нас є резерв. З Кирилом Фесенком я говорив пару днів тому. Нам нарешті вперше от довелося зараз поговорити. Він дуже сильно вибачався. Казав, що йому просто необхідно дуже було відновити своє здоров'я. Він отримав важку травму, як ви знаєте, коліна після чого він суттєво додав озі. І не був в тих кондиціях, в яких він міг би грати. І з точки зору розвитку його кар'єри йому необхідно було відновитися, набратися сил, повернутися у необхідну форму. Це була його точка зору, я вислухав його. Звісно, побажаю йому відновитися якнайкраще. І висловив сподівання, що ми ще попрацюємо разом. Але в цьому сезоні це було його рішення. Ми його запрошували, ми хотіли, щоб він був з нами. Він вирішив по-іншому, і це було його рішення.